Зараз я вам коротко покажу, як перевірити працездатність антени Alientech і, в принципі, будь-якої антени з підсилювачем на прийом, підкреслюю, на прийом саме. Тому що перевірити її працездатність на передачу — це задача трохи складніша. Я, можливо, пізніше зроблю це відео і покажу, як це зробити. Але тому що причина в тому, що для того, щоб запустити підсилювач на передачу, нам треба вхідний сигнал не менше 5 дБ. Тоді він стартує, заводиться і показує, що він працює чи не працює. От конкретно в мене є прибор LiteVNA, векторний аналізатор. І його виходної потужності там і близько нема 5 дБ, треба ще додатковий підсилювач, тоді можна запустити його на передачу. Але поки ми зробимо на прийом. Тобто схема роботи дуже проста. У мене є звичайна антена від пульта Mavic RC Pro. У мене їх купа валяється після переробки пультів. Є векторний аналізатор, налаштований для того, щоб показувати нам втрати сигналу або як проходить сигнал по тракту в діапазоні від 2 до 6 ГГц. І дивіться, що ми тут бачимо. Ну, жовтенька шкала нам показує КСВ. Ми бачимо, що в діапазоні 2,4 приблизно у нас є нормальний КСВ антени, тобто вона працює в цьому прекрасно. І ми тепер беремо і підносимо цю антенну до антени 2,4 Alientech. Бачите? У нас синя шкала різко стрибнула вниз, майже до 0 дБ, тобто вона у нас з урахуванням всіх втрат в антені, в ефірі, в кабелях і таке інше, сигнал проходить нормально і дуже добре. І відповідно ми бачимо, що в діапазоні близько 5,8 у нього теж хороший КСВ, бачите, дуже хороший, я би сказав. І відповідно, коли ми підносимо його до антени 5,8, то ми бачимо, що зростання сигналу йде на 5,8. Тобто тут зростання на 5,4 йде. Тобто це означає, що наш Alientech на прийом працює чудово і ніяких проблем з цим в нього нема. До речі, тут можете побачити, як працює поляризація. Я не змінюю ні відстань, ні положення антени, тільки перевертаю її горизонтально і одразу раз мінус 20 дБ, навіть більше. Оп, а отак от зовсім інша історія. Те саме буде зараз тут. Бачите, раз, два. Це до того, як треба правильно орієнтувати антени. Отак це працює.